Вітаю вас, миру вам та Божого захисту. Віра – це здійснення очікуваного та впевненість в невидимому. Дорогоцінна віра, яку ми приймаємо від апостолів, від самого Ісуса Христа, дає нам сили діяти. Вірою ми пізнаємо Бога. Без Бога наша віра мертва, тому що нам потрібно з'єднатися з вірою святих, з вірою Божою. Тоді у нас буде перемога в Господі нашому Ісусі Христі. Своя віра не рятує, а рятує тільки віра святих. Біси теж вірять у Бога, але залишаються бісами. По вірі святих ми виконуємо те, що хоче від нас Бог, проповідуємо, рятуємо людей. Також повинні бути послух для наставників, несерболюбна удача, всі пункти благодаті та жертви священства. Якщо цього в житті нас немає і ми в ньому не зростаємо, то в нашому житті немає віри. Амінь.